26 червня Городок востаннє зустрів свого захисника Антона Гриськова. Понад 2 роки його вважали зниклим безвісти. Рідні шукали воїна, долучалися до акції «Зниклі безвісти не означає забуті» і не втрачали надії. Але дива не сталося. Тіло героя повернули додому під час одного з обмінів.
Ну, сьогодні прийшли віддати шану воїну Антонові, моєму сусідові. Запам'ятався як добра, порадна людина, ласкава, все, завжди міг допомогти, попросити його. Дуже жалко, сумуємо.
Антон Гриськов загинув на Запорізькому напрямку 30 листопада 2023 року. Рідні дізналися про це лише понад 2 роки по тому. Додому на щиті він повернувся 26 червня 2025 року. Провести захисника в останню путь прийшли рідні, побратими, друзі, сусіди та небайдужі городочани. Заупокійна служба за його душу відбулася у храмі Святої Фаустини Ковальської.
Ми разом жили, разом працювали. Прекрасна, добра людина була, працьовитий був чоловік. Такий добрачий був. От така хороша, прекрасна людина була. Не стояв там осторонь, не чекав, пішов захищати нашу батьківщину сам.
Добрий знайомий, хороший хлопець, по житті нормальний. Чесний, саме головне чесний. Саме головне, він таким був. Якщо сказав, він зробить. Загинув як герой.
Поховали Антона Гриськова на Алеї Слави Городоцького кладовища. Під звуки військового салюту рідним передали пам'ятний лист як символ подяки за його жертовну службу. На Алеї Слави з'явився ще один синьо-жовтий прапор на згадку про воїна, який до кінця залишився вірним присязі.